Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати, як же ж святкують люди Різдво в Україні. Різдво – це сімейне свято. В святвечір за столом збирається вся родина. У нас є такі символи Різдва. Це дідух, різдвяна зірочка та кутя на столі. Без цих символів Різдва не буває. Згідно з традиціями, дідух – це останній обжинковий сніп. Овес, жито, пшениця, льон – його основні складові. Це символ доброго врожаю, миру, злагоди в родині та достатку в домі. На святий вечір його обов'язково люди кладуть в себе в будинках. Найголовніша страва на столі – це кутя, з якої заведено починати трапезу. Традиційним інгредієнтом куті є пшениця, мед, мак та горіхи. Дітки на святковий стіл готують аж 12 пісних страв. Ось погляньте, будь ласка, які смачні та поживні ці страви. Це варенички, це кутя, це пірожки, голубчики, рибка і багато-багато чого смачного. В різдвяну ніч не лягають спадки, а йдуть дітки колядувати. Вони переодягаються в костюми та колядують аж до самісінького ранку та співають людям колядки.
Колядки, дітки, це обрядові пісні, які дітки співають для дорослих. У цих віршах вони бажають здоров'я господарям та отримують натомість гостинці. Послухайте, будь ласка, коляду. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака, одчиняйте скриньку та давайте сливку, одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. А зараз я вам пропоную послухати ще коляду, як гарно співають.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ну що, дітки, сподобалася вам колядка? Наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. З прадавніх часів до нас ідуть життєва мудрість та настанови щодо способу життя. Вони закладені в українських звичаях, обрядах, фольклорі, в них криється світовідчуття та світосприймання нашого народу. В них пояснюються та обґрунтовуються взаємини між людьми, цінність духовної культури окремої людини і народу. Тож давайте разом зберігати українські народні традиції в житті наших сімей. Гарних вам свят! До побачення, дітки!